Наша сімейна сироварня називається «Гарбузовий рай». Ми тут займаємося вже рік часу сироварінням, виготовленням джемів, також приймаємо людей, проводимо дитячі майстер-класи і загалом кайфуємо. В нас було дві собаки, і в нас однокімнатна квартира в центрі Львова, і в нас намічалась дитина. А переїхати за місто ми, в принципі, вже давно хотіли. От ми швиденько продали квартиру, купили недобудований особняк. І 31 грудня ми на сам Новий рік переїхали вже в свій будинок.
Насправді наша назва не має нічого спільного з гарбузами. Старшого нашого песика звати Гарбузик. І оцей момент, коли він все життя привик до міста і там гуляти на поводочку, і тут ми приїжджаємо, випускаємо його з машини, і він розуміє, там курочка, там качечка, там ще щось, там лисичка.
Там лисичка, там зайчик.
І в нього було таке там, і там, і там, і там. І він просто бігав, він не знав, що з ним робиться. І ми розуміли, що це гарбузовий рай.
Ми закохалися в ту місцевість, власне, через краєвиди, бо це вже починається таке передгір'я Карпат. І річки в нас, і ліси, і ну, це дуже крута природа, просто ставів у нас там 6 чи 7 ставів. Це просто красиво. Ми знаходимося в приміщенні старої австро-угорської школи 1870 року побудови. Власне, цьогоріч нашому приміщенню 150 років. У нас, де ми зараз переробляємо молоко, росли кущі з деревами, а в підвалі був величезний сміттєзбірник. Тут ми вже, до речі, вікна поставили, але ще даху немає. А дах ми скупляли по всьому Городоцькому районі черепицю невеличкими кількостями, потім це все керхером чистили і вручну, та. І тоді повністю відновлювали автентичність будівлі.
Ну, у нас було якесь таке величезне бажання швидко зняти оцю всю плісінь, стару штукатурку і відновити його так, як воно було, і забрати оце все, що йому не потрібно.
Видно, до речі, як я збиваю штукатурку, а це Соломія в масці, і на цьому вона болгаркою зачищала цеглу.
Ми переїжджали з дому для того, щоб розділити хату і роботу, і менше працювати, і більше проводити час вдома. І я не знаю, чи це цей рік щось помінялося. <laughs> Менше працювати ми не стали, і вдома ми просто рідко буваємо.
Ну, направду, там ми більше часу проводимо тут, ніж вдома. Але все рівно рішення про дистанціювання хати від роботи, то точніше роботи від хати, було надзвичайно правильним. Коли ми вдома варили сир, ми вдень переробляли там 150-200 літрів молока просто на газовій плиті в великій кастрюлі. До речі, вон в цій кастрюлі. Ну, тут у нас банячок на 500 літрів, зроблений, до речі, київською фірмою. З 500 літрів молока в нас виходить там від 50 до 75 кілограм сиру. Концепція у нас така, що ми не використовуємо нічого, окрім там молока, закваски, ферменту, солі і спецій. У нас ноль хімії взагалі. Тобто ми не використовуємо навіть там хлористий кальцій. Ну, мій сир їдять мої діти. Тому я ж так само ставлю, що сир, який я роблю, можуть їсти чиїсь діти. Відповідно, ми не можемо дозволити собі там погану якість або сумнівну безпечність.
Загалом ми виготовляємо десь близько 10 видів сиру. Від свіжих сирів, кислоферментних сирів до напівтвердих витриманих і навіть в нас є з плісінню. Маємо також сир для грилю халумі, зараз дуже популярний, особливо літом. Кислоферментних сирів у нас три види є. Перший – це в нас є з орегано і базиліком ззовні, а всередині ми даємо грецький горішок. Другий – це в нас пірамідки ззовні з копченою паприкою, а всередині з тархуном або естрагон його ще називають. І третій, самий класичний варіант – це чорний перець ззовні і всередині чесничок. Самий гострий, в принципі, самий ходовий, саме більше його люблять. Це є сир з чорним трюфелем хорватським. Ми їздимо в Хорватію, маємо знайомих фермерів, які вирощують самі трюфелі, і постійно беремо в них. Сир такий, що або дуже подобається, або не подобається взагалі, за рахунок того, що чорний трюфель має свій специфічний смак і запах. І чомусь ми не зустрічали людину, яка рівнодушно відноситься до чорного трюфеля або так, або зовсім ні. Відповідно, так само цей сир. Солодкі джеми, відповідно, до витриманих сирів або до сирів з плісінню. Перший – це в нас є чорничка з лавандою. Ми варимо чорницю, додаємо нашу лаванду. Дуже гарно йде до сиру. А другий це наш такий ексклюзив, це є наша терта ружа. Ми маємо свої посадки троянди, відповідно, свою пелюстку, ми її перетираємо і потім додаємо як додаток до сиру.
Кожного сировара, на кожній сироварні є дуже багато факторів, які впливають на якби основу сироваріння. Починаючи від того, яке молоко, що там їсть коровка, і ну, в принципі, <laughs> від рук сировара теж дуже багато залежить.
Зараз ми його просушуємо, щоб воно не злиплося між собою і остаточно сформувалася скоринка. В сироварінні руки, а точніше чутливість, тобто дотик, вологість, температура, вона все на пальцях. Якщо ми вдінемо рукавиці, ми не будемо цього нічого чути, відповідно. Ну, це можна робити заводський сир. Сироваріння, як таке, це в мене хобі ще, напевне, з університету. Для мене це творчість, це навіть коли не виходить. Ну, тобто я за весь свій стаж сироваріння я перепсував десь біля 5 тонн молока. Ну, це за більше ніж 10 років. Псування молока вони приносили кайф.
Я тебе підтримувала.
Ну, та, однозначно. <laughs>
Мені от позавчора відкрили сусіди таємницю, що вони думали, що я трошечки нерозумна, бо я з козами гуляла на поводку.
Та, ну, сусіди взагалі говорять, що ми ж, бо ми замість бульби троянди насадили. Та. Троянди – це вже моя така, я не знаю, манія, напевне. У мене просто штука така, якщо немає на свята пампухів з троянди, з ружею, як у нас кажуть, нема свят. Нюхайте. Ці пелюстки перетираються з цукром і лимонним соком. Круге тісто намазується тертою ружею, зверху труться яблука, заливається все збитим білком і зверху ще натирається теж тістом. Це теж рецепт моєї бабці. Я пам'ятаю цей смак з такого з раннього дитинства. І, ну, я не знаю, я не маю що казати. Це просто це береш пів цього пляцка, величезну літрову кружку чаю, і ти поснідав, пообідав і повечеряв.
Коли ми переїхали з Львова за місто, Ігор час від часу ходив на рибалку. І вся дорога від дому до річки суцільні такі зарослі м'яти. Почали досліджувати різні там старовинні рецепти кухні і знайшли, що з неї можна робити сироп. Ми можемо використовувати його не лише для сиру, ми можемо додавати його в чай, в коктейлі, в будь-що, в принципі, де хочемо відчути м'ятку.
І, власне, отакі старі рецепти, та сама терта ружа, ми от намагаємося якось її задекларувати, що це кулінарна спадщина Європи, власне, нашого регіону, що так робили наші бабусі, дідусі. І це, ну, це важливо. Це важливо, тому що наші діти мають знати, чим гордитися.